Всім привіт, мене звати Саша. Я хочу показати одну вправу, благодаря якій я зараз не сижу в інвалідній колясці. І я впевнений, що ця вправа допоможе багатьом людям, які мучаться з висячою стопою. Ну, які ходять і совають стопу, не можуть її піднімати. Взагалі не можуть її піднімати. Вправа ця робиться так. Сідаєте, схрещуючи ноги. Після чого одну ногу викидаєте на другу. Розслабляєте її і підкладаєте стопу під косточку, яка виділяється біля стопи, так, щоб стопа знаходилася у вільному положенні. Тоді прогинаєте ногу, і ви побачите, як стопа, яка не піднімалася, вона підніметься трохи. І ще, коли прогинаєте ногу, так, не спіша, старайтеся як можна сильніше піднімати самі стопу, сильніше напрягати цю мишцю, яка відповідає за підйом стопи. Вправу робите 10 разів. Ну, однією ногою і другою, якщо вона у вас не слухається. Так, цю вправу я роблю кожен день. Ввечері перед сном. Перед сном я її роблю із-за того, бо у мене в ногах немає сили, а вона мене втомлює. І стопу я більше не соваю. І ще хочу дати декілька порад, після яких легше буде ходити. Спать треба в теплих носках, і зимою, і літом, і бажано в спортивках. Ну так, щоб коли ви спите, ноги були в теплі. Друге. Регулярно мийте ноги. Потім, коли йдете і перед тим, як робити шаг ноги стопу, яку ви сунете, старайтеся робити вдох. Або взагалі перед кожним шагом старайтеся витягувати позвонок вгору, тягнутися вгору, і буде набагато легше йти. І ще, коли йдете і робите шаг ногою стопу, яку ви сунете, старайтеся мислено виводити п'ятку вперед. Представляйте, наче ви п'ятку вперед виводите. І буде легше. І якби після того, як ви раніше на п'ятку не ставали, ви почнете ставати на п'ятку. І ще хочу дати пораду взагалі всім людям, яких слабость в ногах і немає сили. Ви бачили, коли кіт просинається, він спочатку потягується, сильно потягує одну лапу, а потім другу.
Так само і ви. Ну, коли довго засижуєтесь десь перед телевізором чи ще десь там час, два, не спішіть зразу вставати. Постарайтеся як можна сильніше напружити спочатку одну ногу сильно, а потім другу. Ну і через трохи вставайте, тоді йдіть. І ви побачите, на слідуючий день вам вже легше буде вставати з кроваті чи із стула, да й взагалі буде набагато легше. І ніколи не здавайтесь, бо із любої ситуації завжди є выход. Просто його треба знайти. І удачі! О, і ще, залишайте свої коментарі, отзывы. Я буду вам щиро вдячний. Пока.